У багатоповерхівках розбиті вікна та вибиті шибки. Олег робить заміри, щоб забивати балкон. А евакуюватися думаєте? Та поки нікуди. У мене тут інвалід, синок. І Мать уїхала, правда. Ну і дідуся залишився ще Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Краматорської військової адміністрації Олександр Гончаренко, окупанти влучили іскандером поруч із багатоквартирними будинками. Всім пошкоджені, як і заклад культури, Припарковане поряд авто, перекинуло вибуховою хвилею. Я збиралася на кухні, на роботу, ну, 4 ранку. тянік поставила, і, ну як? бабахнет. Цветы из подоконника валялись, окна у меня покорежились, не открываются, они не открываются. Дом задрожал и стекла начали сыпаться. Я, правда, схватилась, а быстренько в ванну заскочила. Вышла, открыла, у меня балконы сюда выходят. Все, нету ни на балконе ни одного стекла. Записалась, должна приехать машина, что они там будут выдавать или что. Я ж инвалид, я ж и не смогу сама. Не надо, якась то я одна. Також за даними адміністрації, внаслідок обстрілу один приватний будинок частково зруйнований. Ще 32 пошкоджені. Спали, в 4 утра прилетіло. Чекав второго прильоту, тому що у них же ж манія через час опять второй раз ударить. Поэтому пока ждали. Потом. Вийшов, посмотрели, де що. ну темно, нічого не видно. Дождались срасвета, і от тепер вас на сайті міськради. Повідомляють, поранення отримав чоловік 1971 року народження. Після наданої медичної допомоги він лікуватиметься вдома. Анастасія Дашко Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.